Це буде, мабуть, найкоротший ролик, тому що я одразу кажу, щоб ви переходили і подробиці, як це виглядає, дивилися по інших планетах. А в даній ситуації це йде зйомка Урану, який знаходиться от там от в небі, трохи ліворуч від Юпітера. От. А на прикладі Юпітера, Сатурна і там інших планет ви подивитесь, як це працює при зйомці з коректором атмосферної дисперсії. Ну, в принципі, на цьому все.